Вітаю! Сьогодні розкажу про стан моїх рослин на зараз. Це спаржа, вона вже трохи підросла, потягнулася, але нічого, потім в тепличці їй буде там більш комфортно. Це пеларгонія, також підросла трошки. А це еустома. Вона як сиділа маленька, так і сидить. Сьогодні планую підживити її кальцієвою селітрою. Баклажани сходять, але нерівномірно. Потім ті, що по дві рослини, буду розсаджувати. Перець також починає сходити. Я його не пророщувала перед посівом, але і так, мені здається, нормально. А це спаржа делікатесна, яку я сіяла останньою. Ну, воно всі, всі дружно посходили. Але, звичайно, ще маленькі. Дельфініум також сходить, але ще не всі. Деякі вже проростають. А це перець шоколадне диво, також з'являються вже сходи. Як почувається батат на підвіконні? Йому нормально, сонячно зараз, хоч і холодно, але в нас тепло в хаті. Деякі то дуже гарно проростають, а нові сорти вони чомусь сидять. Надіюся, що дадуть ще паростки. Бо оці я вже планую сьогодні укорінювати. Буду знімати відео для вас, як я це роблю. А так вже виглядає цибуля порей. Петунію також планую перекинути в стаканчики, тільки, на жаль, поки немає стаканчиків, потрібно купити. Це моя суничка. Оце сходить віола, поки що помаленьку проростає. Газанія вже також підросла. Перці Торадор Yellow сходять краще за інші. Навіть в іншому місці, де я їх садила, то там вони також гарно ростуть. Ще один батат. Ну, поки що укорінювати його не буду, але гарно проростає. Селеру трошки подосівала, де вона не посходила, то є вже одна дуже велика, а інші тільки сходять. Але нічого, я потім розсажу, ті, що так сипнула сильно, і гарно так зійшли.
Так же виглядає Exhibition. Я вже її два, двічі трошки підрізала, бо вона дуже в висоту росте.
вісімдесятирічний чоловік загинув внаслідок ворожої атаки на Оріхів на Запоріжжі.
А так сходять артишоки. Поки лише один, але я надію, що посходять більше.
Його тіло виявили сьогодні під завалами будинку, як повідомив начальник обласної військової.
Всім дякую за увагу!